Радий вас усіх вітати, шановні друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про сьому заповідь, і минулого разу мова, як ви пам'ятаєте, а йшла про безпосереднє старозавітнє розуміння цієї заповіді. А сьогодні ми розглянемо те, як Господь Ісус Христос і загалом новозавітні тексти інтерпретують цю вимогу десятислів'я. І допоки ми не розпочали змістовної розмови, усіх нових глядачів прошу підписатися на канал, лайки цьому відео, також ваші коментарі будуть цілком доречними. Усіх, хто до цього часу знаходив можливість підтримувати діяльність каналу своїми донатами, я щиро сердечно дякую. І ті, хто бажають підтримати виходи наступних відео, то інформація про можливість, як зробити благодійні внески, все це є в описі до цього відео. А ми переходимо до головної теми сьогоднішнього відео, і увесь зміст його можна насправді передати однією фразою. Доля заповіді «не чини перелюбу» у Новому Завіті така сама, як і доля заповіді «не вбивай». Бо все розпочиналось із граничного мінімуму, який вимагався у Старому Заповіті. Так? Не відбирай життя у іншої людини там, на власний розсуд, із власного бажання. І так само, як не вступай у статеві зв'язки із ні з ким, окрім як з своїм там чоловіком чи дружиною відповідно. А в Новому Завіті це все піднялося до якогось найвищого максимуму, на який тільки здатна людська природа. Не гніватися даремно і утримуватися від пожадливих бажань у своєму серці. Власне, оця остання думка і є фундаментальною для сьогоднішньої теми. Згадаймо євангельські слова. Це Євангелія від Матвія, 5 розділ. Ви чули, що сказано давніми: не чини перелюбу. А я кажу вам, кожний, хто дивиться на жінку із пожаданням, уже вчинив перелюб із нею у своєму серці. Тобто ми бачимо певну аналогію, співставність. Так само, як той, хто гнівається безпричинно, стає вбивцею, принаймні у власному серці, так і той, хто дивиться із пожаданням на людину, з якою він не є однією плоттю, той вчиняє перелюб у своєму власному серці.
І оце настільки високий рівень, рівень постійного і успішного контролю своїх побажань, що у такому розумінні нам заповідь «не чини перелюбу» не виконати взагалі. Адже більшу чи меншу кількість разів, але неодмінно ми будемо програвати своїм гріховним побажанням. Дійсно, якщо на рівні вчинків ми цілком можемо утримуватися і провадити своє життя так, аби не вдаватися до блуду до шлюбу і не вдаватися до перелюбу, коли ти знаходишся у шлюбі, то рівень наших думок – це вже, ну, так би мовити, вищий пілотаж. Там навіть і життя може не вистачити, аби навчитися опановувати свій внутрішній світ. Тож на рівні побажань проти заповіді «не чини перелюбу» ми обов'язково будемо мати гріх. За наслідками, звичайно, розпусна там чи пожадлива думка, вона не тотожна фактичному блуду чи перелюбу, але вона все одно викриває в нас наші гріховні слабкості і схильності, над якими нам краще дочасно брати верх, допоки ці слабкості і схильності з рівня думок не стали нашими словами чи нашими вчинками. Одним словом, той, хто закликає нас до досконалості загалом, бажає, аби ми мали цю досконалість у кожному окремому аспекті нашого життя. Також характерним є той прийом, який використовує Господь, коли дає цю новозавітню настанову своїм слухачам. Ми чули ці слова ось щойно. Так? Зацитуємо їх знову. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, кожний, хто дивиться на жінку із пожаданням, уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Таким чином, Господь не лише сповіщає нам якісь нові, тобто новозавітні сенси, а Господь цілеспрямовано, акцентовано протиставляє їх ідеям старого заповіту. До яких засобів Господь тут вдається? З одного боку він каже, ви чули, що сказано давніми, а потім каже, а я кажу вам. Таким чином, перед своїми слухачами і безпосередніми, і перед нами Господь ставить певний вибір, який оснований на конфлікті авторитетів. Конфлікт у чому? А яке джерело для нас представляє більшу цінність? Те джерело, яке підкріплено авторитетом давності, традиції, так? Ви чули, що було сказано давніми. Чи те джерело, яке пов'язане із особою самого Христа? А я кажу вам. До речі, в цій маленькій деталі ми помічаємо одну із найважливіших рис християнства.
Це думка про те, що християнство не є лише вченням Христа, вченням, яке може бути відірване від того, хто його проголосив, і існувати самостійно. Бо майже будь-яке знання у цьому світі може існувати самостійно. Ну, погодьтесь, яка різниця, хто і коли мені розповів там про правила дорожнього руху чи про те, як готувати суп. Так? Головне, що я отримав знання, отримав досвід і тепер можу цим знанням і досвідом розпоряджатися самостійно, без прив'язки до того, хто мені ці знання і цей досвід передав і подарував. Бо, щоб їхати мені на автомобілі, мені ж не потрібно кожного разу, аби справа від мене сидів інструктор. Достатньо, щоб він посидів декілька разів і впевнився, що я можу самостійно водити авто. Так само, щоб зварити суп, мама там, чи бабуся, чи хто мене цьому навчив, не повинні щодня і кожного разу стояти біля мене на кухні. В цьому нема ані потреби, ані тим більше об'єктивної можливості. Бо більшість знань у цьому світі, вони є автономними відносно того, хто їх нам сповістив. А ось християнством там все майже повністю навпаки. Бо в християнстві ключовою є особа самого Христа, а його слова є похідними і навряд чи мають спасительну цінність без нього самого. Ось. Також важливо зазначити, що коли Христос у Новому Завіті масштабує, тобто збільшує розуміння заповіді «не чини перелюбу», то увесь спектр сенсів, який знаходиться між буквальним старозавітнім розумінням цієї настанови і між тим рівнем, до якого цю настанову підніс Господь, то оце все, оцей весь спектр між цими двома, так би мовити, крайнощами, він стає для християн обов'язковим. Бо якщо вже в Старому Завіті було зрозумілим, що до шлюбу потрібно зберігати цноту, а у шлюбі вірність, про це, до речі, ми говорили минулого відео, і там була достатня кількість відповідних цитат, кому потрібно, передивіться, будь ласка, то в Новому Заповіті тим більше це все залишається обов'язковим, і більше того, ці всі принципи Господь підносить і розповсюджує не лише на наші вчинки, але й на наші думки. Тому логіка є очевидною. Якщо Господь наставляє нас утримуватися від розпусних побажань, а це рівень нашої думки, то тим більше нам потрібно утримуватися від гріховних вчинків. Але попри отаку очевидну логіку, існують люди, які вважають її недостатньо переконливою.
Я зараз на це звертаю окрему увагу, адже існують достатньо масштабні християнські спільноти у цілому світі, які живуть, дещо спотвореним відносно новозавітніх орієнтирами стосовно питань шлюбу і статевих відносин. Та бажаючи виправдати власний стиль життя, або будучи вихованими вже в такому середовищі, або маючи там на меті популяризувати християнство через зниження рівня його моральних вимог, то дехто вдається до дещо лукавого тлумачення новозавітних текстів. Відверто закривати очі на біблійні тексти християнам начебто не личить, тому доводиться використовувати якісь такі методи, знаєте, тлумачення, які приводили до фактичного скасування тієї чи іншої настанови, яка, як правило, оголошується або застарілою, або недостатньо гуманною. І знаєте, одна справа, одна ситуація, коли якийсь християнин грішить особисто, ніхто із нас не вільний від гріха. А інша справа, коли відверто розпусний спосіб життя проголошується церковним вчительством як норма існування. Я знаю, що критика розпусного способу життя – це тема, яка неодмінно зробить популярним тебе, принаймні в певних колах. Знаєте, ввімкнути отакий антизахідний дискурс і з запалом розповідати, що світ перетворився на Содом, і скоро там полум'яний дощ із неба змиє усіх грішників. Якщо про таке розповідати, то відео набере тисячі переглядів, якщо не мільйони, а канал тисячі нових підписників. Лише потрібно буде не забути сказати, що у цьому світовому Содомі ми з вами, і лише ми з вами, Авраами і Лоти. Бо, хто ж іще може бути гідний спасіння, <laughs> якщо не ми? Так? Але я цілком свідомо утримуюсь від такої стратегії, хоча знаю, кого критикувати, за що критикувати і які аргументи потрібно використовувати, аби ті, хто вважають себе християнами і при цьому поплюжать новозавітну мораль, відчували вже себе, знаєте, не так вже занадто впевнено. Але я свідомий того, що критика сама по собі не є достатньо корисною, особливо якщо використовувати її для того, аби відділити себе праведного від отих грішників. І підкреслити, знаєте, я не такий, як вони, я ж їх критикую, значить, я не такий, як вони. Ні, інколи можна критикувати і бути таким самим.
Критикуєш – пропонуй. Це така відома фраза, афоризм, який мені здається більш продуктивним, і ним я вам обіцяю, що ним я обов'язково скористуюсь. Бо навіть достатньо консервативні церковні спільноти, як, зокрема, моя православна церква, має, на мою думку, системні проблеми стосовно виконання новозавітніх вимог про шлюб і статеві відносини. І мова зараз не йде про, знаєте, особистий гріх окремої людини. Ні. Я веду мову про системні проблеми, про системні, і про них я буду говорити у наступних відео, де разом із критикою будемо вести мову і про можливі виходи з цієї ситуації. Більше того, я буду ділитися навіть власним досвідом про те, які існують реальні способи реалізації шляхів виправлення отих проблем, які вже, на жаль, стали чи не нормою. Тож я вам обіцяю, майбутні відео про заповідь «Не чини перелюбу», вони будуть цікавішими, адже стосуватимуться тем, на які, як правило, уже й не звертають особливої уваги. Тому, сподіваюсь, ми з вами побачимося і наступні рази. А на завершення я дозволю собі нагадати декілька цитат із Нового Завіту, які застерігають нас від блудних гріхів у всьому їх розмаїтті. Це і блуд, і перелюб, і статеві збочення. Я навмисно хочу це зацитувати, аби ми були свідомі того, що новозавітна мораль залишається незмінною, навіть якщо хтось каже, що це є недостатньо гуманним і це є трішки застарілим. Згадаємо апостола Павла. Хіба ви не знаєте, що неправедні Царства Божого не наслідують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, не перелюбники, ані розпусники, ні мужеложники, ні злодії, ні жадібні, ні п'яниці, ні грабіжники, ні лихослови Царство Божого не наслідують. А в посланні до Ефесян апостол Павло приводить схожу думку, але все-таки трішки оригінальну. А блуд і всяка нечистота або зажерливість нехай навіть не згадується між вами, як і належить святим. Тож і соромницьке, і безглузде, і легковажне говоріння нехай у вас не буде, бо це вам не личить. Краще дякуйте Богові. І знайте, що жодний блудник, або нечистий, або зажерливий, або ідолопоклонник, він не матиме спадщини у царстві Христа і Бога.
А останні слова, які я хочу сьогодні зацитувати, вони одразу нам пропонують і альтернативний, богоугодний шлях моральної чистоти, який, до речі, оцей шлях моральної чистоти є, по суті, однаковий і для тих, хто у шлюбі, і для тих, хто самотній. Це знову слова апостола Павла. Уникайте, утікайте, вибачаюсь, утікайте від блуду. Всякий гріх, який чинить людина, є поза тілом, а той, хто чинить блуд, той грішить проти власного тіла. А хіба ви не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духу, який живе у вас і який ви маєте від Бога? Бо ви викуплені дорогою ціною. Тож, прославляйте Бога в душах ваших і в тілах ваших, які є Божими.